Добрий ранок. Спеціально сьогодні 1 липня, 24 рік, спеціально для вас. Зроблю відбір води на виході з очисної споруди. Давайте процес. Опа. Подивіться, яка водичка чистенька з очисних споруд AlpinSS. Це при вас всіх я набрав. Вода. Ну, в природі запах аж хочеться, ну чесно, аж хочеться випити. Щось нагадує чуть-чуть навіть Шацьк мені пахне. Може, то що ялинки запах додають і. Ну, як Шацьк. От AlpinSS очисні споруди. Тому нас обирають, тому що в нас найкраще очищають стоків. Самі тільки що побачили, яка водичка на виході. Тому AlpinSS найкращі вироби в Україні. Маємо патенти на винахід. Ми розробники.